Господи, нехай цей дім буде повний Твоїм світлом і захищений Твоєю силою. Благослови кожну кімнату цього дому і кожну людину, що входить сюди. Господи, нехай Твій мир живе в цих стінах, а всяке зло нехай залишається за порогом. Нехай жодна темрява не увійде сюди, і жодне лихе слово не принесе смутку. Господи, постав ангелів біля моїх дверей і на кожному вікні, щоб вони пильнували день і ніч. Захисти наш дім від крадіїв, від пожеж, бур і повеней, і від усякої небезпеки. Господи, благослови нашу їжу і воду, щоб вони були нам на користь і на здоров'я. Благослови наші розмови, щоб вони були сповнені любові і доброти. Господи, наповни наш дім сміхом дітей і щирою радістю у серцях. Дай нам терпіння і злагоду, щоб ми завжди підтримували одне одного. Господи, зроби наш дім місцем молитви, щоб тут завжди звучало Твоє ім'я. Господи, оберігай нас, коли ми вдома і коли ми далеко від Нього. Поверни нас завжди у безпечне місце, захисти нас від заздрості і лихих людей. Господи, дай нам мудрості берегти цей дім і сили підтримувати його в любові. Нехай він буде місцем миру для кожного, хто сюди прийде. Дякую Тобі за дах над головою і за тепло, яке Ти нам даєш. Дякую, Господи, за цей дім. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я сьогодні стою перед Тобою і молюся за мій дім, за стіни, що нас оберігають, і серця, які його наповнюють. Ти бачиш усе, що тут відбувається, і я прошу, будь тут з нами, благослови цей дім, кожну кімнату, кожен куток, нехай у ньому панує мир, а не напруга.
Нехай любов буде постійна. Дякую Тобі за те, що ми маємо дах над головою, за тепло, за стіл, за спільні молитви. Господи, благослови руки, які готують їжу, очі, що шукають розуміння, серця, які вміють прощати, і голоси, які підтримують. Підтримай нас у днях, коли втома сильніша за усмішку, коли мовчання довше за розмову, коли ми замикаємося в собі, коли бракує тепла, будь теплом у нашому домі. Благослови наш дім від усякого зла, від сварок, образ, тягара непорозумінь, від злих слів, які залишають шрами, від мовчазної байдужості, яка руйнує більше, ніж крик. Я прошу Тебе, Господи, про атмосферу затишку, про світло в серцях, про вдячність і про мир. Дякую за ранок у цьому домі, коли всі прокидаються живі, за вечір, коли ще є кому сказати на добраніч. Господи, благослови наші плани. Залишайся в нашому домі, навіть коли ми забуваємо запросити. Будь у наших словах, навіть коли вони несміливі. Будь завжди, як серце, яке об'єднує нас усіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, зглянься на дім наш і благослови його. Нехай Твій мир оселиться у кожній кімнаті, у кожному серці, що тут перебуває. Захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого. Стань воротами, які не подолає ворог. Очисти цей дім Твоєю святістю і прожени духа сварки, страху і неспокою. Пошли своїх ангелів, щоб сторожили кожен куточок цього житла. Благослови вхід і вихід, щоб усяка дорога була під Твоїм проводом. Даруй мир тим, хто втомлений, радість тим, хто засмучений, і надію тим, хто втратив віру.
Захисти усіх, хто в цьому домі. Пресвята Богородице, накрий наш дім своїм покровом. Нехай у нашій оселі панує молитва, а не марні слова. Нехай любов буде у відповідь на непорозуміння, а прощення замість гніву. Очисти стіни цього дому від усякого прокляття, наговору і злого впливу. Покрий нас Твоїм світлом, щоб жодна темрява не мала тут місця. Ісусе, будь господарем у нашому домі, у наших серцях, у наших розмовах. Навчи нас благословляти, а не нарікати, молитися, а не тривожитись. Нехай ангели стоять на охороні нашої оселі, нехай кожна ніч буде спокійною, а ранок світлий у Твоїй благодаті. Віддали сварки, заздрість і спокуси ворога з нашого порогу. Покрий наш дім святим миром, щоб кожен, хто входить, відчув Твою присутність. О Господи, благослови стіни цього дому, дах і фундамент. Збережи нас від пожежі, повені, крадіжки, війни і всякої напасті. Нехай вогонь молитви не згасає в цьому домі ніколи. Господи, збережи наш дім від ворожих язиків і пліток. Навчи нас бути вдячними за дах над головою і хліб на столі. Даруй роботу для тих, хто шукає, і мир для тих, хто в боротьбі. Благослови наші родинні зустрічі, розмови і навіть мовчання. Нехай Твоя благодать наповнює наш дім. Прийми цю молитву, нехай вона стане захистом від бурі, тривог і несподіваних ударів життя. Ти наш мир, Ти наш дім, Ти наше світло. У Твої руки віддаємо все, що маємо і чим живемо. Будь з нами вранці і ввечері, в радості, в скорботі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, огорни мою оселю Твоєю могутньою рукою, щоб жодне зло не змогло увійти сюди. Нехай кожен куточок цього дому буде наповнений Твоїм світлом і миром. Господи, нехай цей дім стане місцем спокою, любові та радості для всіх, хто сюди заходить. Очисти його від усякого негативу, захисти мою оселю від заздрості, неправди, злості та ворожих намірів. Нехай жодні підступи темряви не знайдуть сюди дороги, бо Ти наш Отець і охоронець. Господи, постав ангелів на сторожі цього дому, щоб вони охороняли нас вдень і вночі. Нехай ворота цієї оселі будуть відкриті лише для добра, миру та Божої благодаті. Господи, наповни цей дім любов'ю, щоб у ньому не було місця для сварок, образ чи непорозумінь. Нехай Твоя ласка завжди перебуває в цьому домі, а темрява ніколи не наближається. Господи, захисти кожного, хто тут проживає, від усяких небезпек, видимих і невидимих. Нехай жодне прокляття, злі думки чи заздрощі не торкнуться цього місця. Освяти цей дім, Господи, і зроби його місцем Твоєї присутності та миру. Допоможи нам жити в гармонії та любові, бути терпеливими і милосердними один для одного. Нехай у цьому домі завжди звучать слова подяки та молитви, а не нарікання чи суперечки. Господи, благослови цей дім, щоб у ньому завжди панувала радість, здоров'я та достаток. Допоможи нам зберегти наші серця чистими, щоб у цей дім приходило лише благословення. Господи, будь головою цієї оселі, веди нас Твоїм шляхом і навчай нас мудрості. Захисти наш дім від пожежі, повені, крадіжок, нещасних випадків та всякого лиха. Боже, наповни це місце Твоїм миром, щоб кожен, хто сюди заходить, відчував Твою присутність. Допоможи нам бути добрими господарями, які доглядають за своїм домом у любові. Нехай ця оселя стане місцем духовної сили, де завжди панує віра в Тебе. Господи, даруй нам мудрість зберігати цей дім у чистоті, як фізичній, так і духовній. Очисти його від усяких негативних духів, і нехай у ньому живе лише Твоя любов. Господи, зроби наш дім місцем гостинності, щоб кожен, хто заходив сюди, отримував тепло і підтримку. Дай нам можливість допомагати нужденним, щоб наш дім був осередком добрих справ. Захисти нас від усього, що може принести біль і смуток. Нехай цей дім буде укриттям, де кожен знаходить свій спокій після важкого дня. Господи, допоможи нам бути вдячними за цей дім.
бо це Твій дар для нас. Нехай наші серця не наповнюються жадібністю, а лише вдячністю за те, що ми маємо. Боже, благослови наш стіл, щоб у цьому домі ніколи не бракувало хліба. Даруй нам достаток не лише матеріальний, а й духовний, щоб ми були багатими у вірі. Допоможи нам берегти цей дім і створювати в ньому атмосферу добра та миру. Нехай кожен ранок у цьому домі починається з молитви, а вечір закінчується подякою Тобі. О Господи, освяти цей дім і зроби його місцем духовного зростання для кожного з нас. Будь захисником для всіх, хто живе під цим дахом, і благослови кожен їхній день. Зміцни нас у випробуваннях, щоб ми не втрачали віри навіть у складні часи. Господи, нехай Твій мир наповнює цей дім, а Твоя любов огортає кожного. Нехай цей дім буде Твоїм храмом, де завжди звучить молитва і прославляється Твоє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, джерело любові та миру, Ти єднанням сердець благословляєш подружжя, вчиш нас жити в любові та злагоді. Господи, у нашій сім'ї бувають непорозуміння, сварки та образи, тому прошу Тебе, прийди до нас і наповни наш дім Твоєю благодаттю. Господи, навчи нас чути одне одного, розуміти почуття ближнього, говорити слова підтримки замість дорікань, прощати замість осуджувати. Відведи від нас гнів, гордість, самолюбство, заздрість і байдужість. Допоможи нам будувати міцні стосунки на основі довіри, чесності та взаємопідтримці. Господи, Ісусе, даруй нам таку любов, яка зміцнює, зцілює та веде до Тебе. Навчи нас бути терпеливими у спілкуванні, не відповідати злом на зло, а шукати порозуміння у мирі та злагоді.
Пресвята Богородице, Ти була берегиною святого сімейства, молися за нашу родину, покрий нас своїм святим покровом, захисти від сварок і непорозумінь, навчи нас бути добрішими, уважнішими і чутливішими до потреб одне одного. Святий Йосифе, покровителю сімей, допоможи нам навчитися жертвувати своїм егоїзмом заради миру та гармонії у нашому домі. Господи, нехай Твій мир наповнить наші серця, нехай наша сім'я буде місцем любові, підтримки та радості. Допоможи нам усвідомити, що справжнє щастя – це бути разом, любити одне одного і разом прославляти Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, джерело миру і всякого добра, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі тривоги та турботи цього дня. Благослови мене своїм спокоєм, наповни мою душу тишею, що приходить від Тебе. Наповни мене своїм святим миром, щоб ніщо не змогло затьмарити моєї радості в Тобі. Віддали від мене страх, хвилювання, невпевненість і сумніви. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чисті й спокійні. Навчи мене не гніватися, не осуждати, не тримати образ, а бути терпеливою і лагідною. Даруй мені здатність відпускати те, що не залежить від мене, і покладатися на Твою святу волю. Пресвята Богородице, Мати Божого миру, молися за мене, щоб я завжди мала у серці тиху радість і віру.
Випроси для мене ласку жити в любові до Бога і ближніх, уникати сварок і непорозумінь, бути носієм миру у світі. Святий ангеле-охоронцю, бережи мене від усього, що руйнує спокій душі. Допоможи мені жити з чистим серцем у гармонії з Божою волею, приймати кожен день як дар від Небесного Отця. Господи, наповни мене Твоїм миром, щоб я могла нести його в цей світ, бути світлом для інших і завжди славити Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Господи, наповни нашу родину миром і любов'ю, збережи нас від сварок і непорозумінь, допоможи нам слухати один одного з терпінням і повагою. Благослови наші розмови, щоб вони були сповнені мудрості та добра. Господи, навчи нас прощати одне одного з відкритим серцем. Благослови наших дітей і навчи їх любити та поважати ближніх. Господи, нехай Твоя присутність буде центром нашого дому. Захисти нас. Допоможи нам спільно вирішувати всі труднощі. Господи, дай нам радість бути разом і підтримувати одне одного. Благослови наші стосунки і зроби їх міцними. Захисти нашу родину від впливу зла і негараздів. Нехай Твоя любов об'єднає нас у єдності. Господи, даруй нам мудрість бачити важливе і відкидати другорядне. Зроби нас світлом один для одного у важкі часи. Благослови нашу родину. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, благослови нашу сім'ю, оберігай нас від сварок і непорозумінь. Нехай Твоя любов об'єднає наші серця в єдності. Дай нам мудрість любити та підтримувати один одного. Господи, даруй нашим дітям щасливе і безпечне майбутнє. Благослови наші спільні зусилля, щоб ми могли будувати міцний дім. Пошли нам терпіння і розуміння, щоб долати всі труднощі разом. Господи, даруй нам мир у серцях і в домі. Нехай Твоя благодать осяє кожен наш день. Допоможи нам залишитися вірними один одному. Благослови наших батьків і захисти їх від зла. Господи, наповни наш дім радістю і теплом. Навчи нас дякувати за кожну хвилину разом. Зміцни наші стосунки через Твою любов. Оберігай нас від спокус і направляй наші серця до добра. Благослови наші розмови і дії, щоб вони були сповнені мудрості. Наповни наш дім благословенням. Захисти нас від усього, що руйнує сімейний мир. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ти джерело миру і любові, даруй нашому серцю спокій і гармонію, наповни наші душі своєю милістю та звільни нас від усякої тривоги. Благослови нашу землю миром, а війни щоб завершились назавжди. Господи, навчи нас прощати та знаходити мир у кожному дні. Оберігай дітей, які страждають від конфліктів, і даруй їм світле майбутнє. Господи, наповни наші сім'ї миром, щоб ми любили один одного, як Ти любиш нас. Пошли спокій у наші серця, дай нам терпіння і силу приймати Твою волю навіть у важкі моменти. Господи, зроби нас посланцями Твого миру у світі, очисти наші душі від гніву і ненависті, даруй милосердя. Нехай Твоя присутність стане нашим притулком у хаосі світу. Оберігай тих, хто працює над встановленням миру. Нехай світло Твоєї любові осяє кожен темний куточок планети. Господи, зроби нас вдячними за дари спокою. Зміцни нашу віру, щоб ми не піддавалися страху. Даруй нам благодать бути миротворцями у кожному слові та вчинку. Дякуємо за кожну хвилину спокою та миру.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.